Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». В законах життя з самого початку закладені такі поняття, як честь, порядність, совість, вірність, віра. І ці закони є, нам нікуди від них не дітись. Та й навіщо? Їм просто потрібно відповідати. Тільки тоді і тільки так нам буде краще. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із порядним, успішним чоловіком, який розвивається у різних сферах своєї діяльності. Це уповноважений територіальної громади міста Кам'янець-Подільський Владислав Тихонов. Доброго вечора, Влад.
Добре.
Ти на сьогодні почав займатися новим таким проектом, новим видом діяльності. Що це за напрямок роботи? І з чого взагалі все розпочалося?
Значить, з чого ж все розпочалося? Розпочалося, як завжди, з проблеми, яку треба було вирішити. У нас була досить <clears throat> така цікава ідея в моїх знайомих. Ми хотіли зробити екологічне поселення. Але, на жаль, з нашою владою дуже важко було добитися виділення земельних ділянок, дуже проблематично. І досить довгий час ми шукали відповіді на це запитання. І десь у дві тисячі дванадцятому році ми познайомилися з людьми, які просто-напросто нам відкрили очі, як це просто все робиться, як можна законним шляхом це все діло зробити. От. І ми спочатку створили в одному селі, там, де іменно хотіли вирішити питання по землі. Спочатку там у нас утворилася територіальна громада, тобто ми підписали договір з територіальною громадою. Ну і потім я, узнавши переваги, яка надає територіальна громада, і вирішив, що в Кам'янці-Подільському також край просто необхідна територіальна громада. І, в принципі, з тих пір, це вже, виходить, десь на протязі року в Кам'янці-Подільському якраз в червні місяці рік ісполняється, як ми конкретно вже працюємо в цій сфері.
Вже працюєте?
Тобто, як це не працюємо в цій сфері, але ми людям Розказуємо, показуємо на опиті, на собственних прикладах, як можна нормально працювати в цій державі. Тобто є конституція, є закони, і все можна робити.
Тобто ви дієте в рамках Конституції повністю?
Так, так, повністю.
Ніяких порушень з цього плану не буває, да? А скільки територіальних громад у нас, зокрема, в регіоні?
Абсолютно. Значить, у нас в регіоні по Хмельницькій області, тільки по Хмельницькій області, налічується біля сімнадцяти територіальних громад. Я хочу сказати, що з кожним днем територіальних громад стає все більше і більше. І на Україну зараз, ну, скажімо так, зайшла така благодать, тобто це дуже хороша почва для того, щоб люди все-таки зрозуміли, хто вони є, і займалися, я думаю, що це, по-перше, і корисна справа, і дуже добра справа, і щоб вони просто-напросто не переживали за своє майбутнє. Тобто тут можна працювати, і, в принципі, в Конституції все у нас саме ідеальна Конституція.
Да, у нас в державі саме йде.
Да. Саме ідеальна Конституція всіх, не знаю, конституції всіх країн остальних, там, западних, не западних, але принаймні в Україні саме ідеальна Конституція. Але люди просто, на жаль, не вміють її користуватися. Так, в принципі, як і я, до, опять же, дві тисячі дванадцятого року я не знав, що таке Конституція, чесно кажучи, коли я її відкривав, для мене було все так досить складно, темний ліс, я не заморачувався цим. Але вже коли дійсно вже щось треба було вирішувати, взяв, перечитав її один раз, другий раз, третій раз і зрозумів, що дійсно Конституція дуже-дуже хороша, але просто людям треба відкрити очі на те, що в ній написано і як вміло їй користуватися.
Я взагалі сумніваюся, що в когось, е, ну, в більшості населення все ж таки Конституції вдома немає, і вони, ну, не проінформовані всією ситуацією, тому і роблять багато помилок.
Ну, так, згоден, але просто нас люди привикли довіряти все комусь, комусь там папі чи якійсь мамі. І весь час у нас так взагалі робиться, що ми перекладаємо всі свої повноваження, які ми мали би самі вирішувати, на когось другого. І так в країні бардак виходить. То коли народ зрозуміє, хто він є, що народ – це сила, це влада, і тільки влада, того що в Конституції чітко написано, що в Україні народу принадлежить все. І влада, і полезні ископаемые, і все абсолютно. Коли люди розуміють, хто вони є, то я думаю, що набагато буде простіше жити. Набагато.
Влад, а які переваги є у людей, які вже є членами територіальної громади? Ну, принаймні, ем, чи може це їх в деякій мірі захистити від контролюючих органів?
Ну, по-перше, Органи, які перевіряють всіх підприємців, тобто фізичні особи, юридичні особи, вони мають право перевіряти тільки фізичних або юридичних осіб. А так як ми перебуваємо, от люди, які підписують договір з територіальною громадою і от видаються свідоцтва народних підприємців, вони набувають собі статусу людини, і того всі перевіряючі органи просто, ну, не мають права їх перевіряти. Тобто, виходить, вони можуть займатися тільки перевіркою фізичних, юридичних осіб, а коли людина набуває статусу, повертає собі статус людини, коли народний підприємець, то просто ніяким перевіркам люди не підлягають. Крім того всього, тут дуже багато різних речей по поводу захисту прав людини. Тобто тут можна бути членом територіальної громади, не будучи народним підприємцем, а просто бути в громаді. Тобто тут теж людина набуває досить великих переваг в тому плані, в плані захисту себе, сім'ї, в плані там розвитку і тому подібне. Я просто не хочу дуже багато розповідати, просто якщо будуть люди зацікавлені більш детально, то я тут можу відповісти на всі запитання. Але принаймні я скажу просто по себе, всі прекрасно знають, що ходять, просять, дай, давай і тому подібне. Я от вже рік працюю, ніхто не приходить, ніхто не просить, ну, тому що не мають права перевіряти. Працюєш вільно, по крайній мірі, від цього появляється вообще, ну, можна сказати, крила ростуть, чого, бо тому що ти знаєш, що ти нікому нічого не должен. От і все. А це саме головне, я думаю, що на сьогоднішній день, тому що всі прекрасно знають, що всім треба дати, тому дати, тому дати і тому подібне. Але люди мовчать, бояться, але це їхня справа.
Да, багато контролюючих органів, і всі так привикли. У вас, власне, є свій бізнес, і ви вже відсторонились від цього.
Да, ми відсторонилися, я закрив свідоцтво народного підприємця, тобто не народне підприємство, закрив приватне підприємця, тобто от, повністю закрився.
Приватно.
І з червня місяця ми оформились хлопцями як народні підприємці. Але мало того, що народні підприємці, якщо на підприємстві робить більше двох працівників, то можна вже зробити народне підприємство. Тобто ми вже стали, зараз я даже скажу, бо, чесно кажучи, дату не пам'ятаю. От з двадцять дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року у нас вже в Кам'янці-Подільському є народне підприємство. Тобто ми вже працюємо як народне підприємство.
Угу.
От. І досить великі переваги. Ну, це треба попробувати. Це неможливо от розказати. Якщо людина захоче, попробує, тоді вона все прекрасно зрозуміє.
Влад, якщо людина відкриває свою власну справу, їй потрібно маса документів, дозволи, рішення, провадження і так далі. А які переваги в цьому напрямку, коли стаєш народним підприємцем?
Ну, значить, переваги десь, думаю, що досить суттєві. В якому плані, ну, скажу проще, от в мене є люди, які займаються, віднос-, відношення мають до медицини. Тобто, якщо б їм реально працювати, от вони молоді, хочуть забезпечити достатком себе, сім'ю і хочуть нормально працювати. Для того, щоб їм працювати фізичною особою, ну, я, ну, просто це нереально, скажімо так. Того, що треба сертифікати, треба мати якісь ліцензії, треба мати там кучу дозволів і тощо. А тут, в нашій сфері, якщо людина фахівець своєї справи, тобто, якщо вона знає все досконало, то тут, в принципі, ніяких ліцензій, сертифікатів взагалі, взагалі нічого не потрібно. Тобто тут вільний простір, людина займається своєю справою, там, не думаючи про те, де взяти гроші на сертифікат, на ліцензії, кожен рік же, по-моєму, чи через пару років це треба поновляти. Тут все набагато проще.
Як стосовно податків, все одно ж мають бути якісь нарахування, щось йти в бюджет.
Значить, ситуація тут слідуюча. Сама територіальна громада встановлює суму, яку народний підприємець перераховує в територіальну громаду. Тобто це, виходить, десь один відсоток від суми, яку заробляє підприємець, але в середньому це десь в районі ста гривень. Тобто ці гроші накопичуються в громаді, і потім вони підуть на якісь такі хороші справи, досить хороші справи. Це буде вирішувати сама територіальна громада, чи згодні, чи не згодні будуть якісь проекти, будуть обговорені, і вже по поводу того, яке рішення приймуть громади, і ці гроші, звісно, підуть або в ту, в той напрямок, або в той напрямок. Тобто в такому плані тут происходить робота.
А Влад, ну все одно бюджет країни потрібно чимось наповнювати. Як в цьому напрямку працює територіальна громада? Якщо всі об'єднаються і стануть членами територіальної громади, звідки тоді буде державний бюджет?
В кожному населеному пункті повинна бути створена територіальна громада. І всі кошти, які будуть зароблятися народними підприємцями, кошти, які будуть йти від оренди там, комунальної власності, від дуже багатьох речей, вони всі будуть надходити в територіальну громаду. І територіальна громада вже іменно на місцях має розпоряджатися цими деньгами. Тобто вони не будуть розворовуватись наліво, направо. Будуть люди, які дійсно відповідають за це. Люди чесні повинні бути, порядні. Таких, в принципі, я наскільки знаю от людей, знайомився з територіальними громадами звідти, звідти, то, в принципі, всі чесні, порядні люди, і принаймні там, я не думаю, що вони будуть собі там
Якісь откати робити?
особні, да, да, откати робити. Тобто це здраві люди, які розуміють, що, ну, поки що на сьогоднішній момент я не бачу от іншого другого варіанту.
для України, от як через розповсюдження територіальних громад, щоб люди все-таки побачили там луч світу в темному царстві, тому що реального виходу немає.
А скільки у нас от, на сьогодні в місцевій територіальній громаді кількість народних підприємців?
Значить, поки що на сьогоднішній день десь біля двох десятків народних підприємців, але я думаю, що їх все більше і більше буде. Чого? Того, що люди починають все-таки задумуватись. Тому що далі, якби, условия життя у нас, ну, не покра-, не покращується, але і не погіршується.
Не покращується.
Людям хочеться трошки якоїсь певності в завтрашньому дні, і вони, я думаю, що починають, по крайній мірі, просипатися. І, по крайній мірі, тут люди набагато себе спокійніше і вільніше відчувають.
Влад, я знаю, що в березні місяці проходив з'їзд територіальних громад, які, з яких областей, власне, були представники, які питання там розглядалися?
Ну, з п'ятнадцяти областей України були представники на цьому з'їзді територіальних громад. Люди виступали, вони ділились, по-перше, своєю думкою, ділилися своїм опитом. Дуже багато речей, які, принаймні в цьому суспільстві, там, де є фізичні і юридичні особи, дуже багато речей неможливо рішити. А коли є територіальна громада, набагато все простіше. Є теж писанина, але хоч можна досягнути результату. От. Люди були і з Львова, і були і з Франківська, і з Києва, і з Одеси. Ну, тобто п'ятнадцять областей – це доволі таки прилична кількість людей. Це було приблизно десь, ну, до двохсот чоловік було на цьому з'їзді.
З'їзді. Угу.
Да, і досить цікавий був з'їзд, чого? Того, що люди, по-перше, дуже багато речей говорили про те, як треба робити, тобто наміщували там плани на майбутнє, розказували там про досить цікаві речі, але, по крайній мірі, що ті люди, які там були на з'їзді, то отримали там досить багато інформації і багато людей от завдяки цьому з'їзду, опять же, в Хмельницькому підписували договори територіальних громад, тобто в інших містах України. А на липень місяць, принаймні на кінець липня місяця, планується дуже грандіозне собиття, реальний такий хороший з'їзд. Це вже буде всеукраїнський з'їзд територіальних громад, на якому буде, думаю, дуже багато представників з різних територіальних громад, бо вони практично ростуть як гриби кожен день. Тобто це, да, дуже серйозно і потужно розвивається зараз.
Цей напрямок розвивається.
І принаймні от пару днів назад в Хмельницькому перебувала жінка, яка приїхала, журналістка з Франції, яка там сиділа чотири дня, тобто до Франції вже докотилися ці слухи, що тут в Україні є така річ, в Хмельницькій області, от воно розповсюджилося. Тобто людина була дуже зацікавлена і там на протязі чотирьох днів це все діло вивчала. От теж, теж Франція.
Ну, в Франції немає такої конституції, напевно, як в нас.
Ну, напевно, да. Я не знаю французьку конституцію. Я і нашу не дуже багато знаю, але знаю, що є народ і Що касається народу, я стараюся якось більш-менш знати і вивчати.
І головне, щоб діяти в рамках Конституції України. Влад, як ти відверто бачиш розвиток цього напрямку діяльності?
По-перше, тут люди багато чого можуть змінити і дуже серйозні речі робити. Начнемо, ну, мабуть, для кожної людини саме найголовніше це, це діти. Тобто, принаймні, є люди, які конкретно вже займаються іменно впровадженням дуже хороших методик по навчанню діток. Тобто з самого маленького віку це дитячі садочки, а також школи. Тобто ці речі, які дійсно не травмують дітей, які не зомбують дітей. Діти там розвиваються, діти отримують знання, як то кажуть, отовсюду і везде. Тобто вони почувають себе нормальними громадянинами і вони, принаймні, не виходять, як після нашої школи, в основному всі такі забиті і понурі. Тобто людина там повністю себе відкриває. Це саме головне, я рахую, що діти – це наше майбутнє, і на це саме головне треба ставити свою діяльність, да, акцент робити на це.
Акцент.
Тут також можна розвивати і медицину, тобто не ту медицину, яка присутня у цьому суспільстві, а нормальну медицину. Тобто тут є люди, які займаються цими речами, які знають на здоров'я, тому що не секрет, що ця медицина, ну, практично людям не допомагає. От. Тут багато дуже планів є, тобто тут можна робити абсолютно все, от, що дозволяється, що не запрещено, як то кажуть, Конституцією. Тобто все, що касається на благо, всі речі, які там придумуються, вже є конкретні плани, це все можна втілювати в життя. Тут все буде набагато простіше проходити, чого, бо тому що тут не треба буде ніяких дозволів від, там, від якогось там папи, чи опять же від якогось там дядіка, папіка і тому подібне. Тобто тут все набагато проще. Громада постановила, вирішила, і вони впроваджують ці речі в життя.
Наскільки важко, адже кажуть, що е, ну, по всіх центральних каналах корупція в нашій державі настільки розцвіла, що її побороти майже неможливо. Наскільки важно, важко в цьому аспекті працювати в територіальній громаді?
Ну, в територіальній громаді, по крайней мере, по поводу корупції нічого не можу сказати. Чого? Того, що коли ми сталкувалися ще, от я не будучи, будучи фізичною особою, да, я знаю, що дуже багато було проблем з тим, з тим, щоб якийсь дозвіл взяти, це було, ну, нереально. Треба було десь когось шукати, десь комусь щось давати. Тут все простіше, чого? Бо тому що коли народ усвідомлює, що йому принадлежить все, там не треба нікого просити. Просто ті органи, які мають бути попереджені, їм висилається повідомлення, і на цьому все.
Тобто не органи нами керують, люди повинні керувати органами. От коли люди зрозуміють, яка їм, в принципі, от честь випала, і, і вони можуть скористатися, то багато чого можна змінити в цьому суспільстві, і починає з сьогоднішнього дня, і для кожного. І я думаю, що це, в принципі, досить прекрасне майбутнє, але головне, щоб людина усвідомила, хто вона є. Це саме головне.
Влад, а скільки уповноважених потрібно на сьогодні для роботи?
Ну, повноважених треба досить багато, того що кожен напрямок – це окреме повноваження. Уповноважених може бути десять, двадцять, тридцять. Це залежить від того, наскільки громада готова до якихось конкретних дій. Тобто це повинен бути уповноважений по туризму, може бути, уповноважений по культурі, уповноважений по фінансам, уповноважений там по...
Юриспруденції.
Ну, там не так не юриспруденція, а, скажімо так, уповноважений по правознавству, так краще буде.
Угу. Угу.
От, там уповноважені там, по корупції, уповноважені там, по комунальному майну. Тобто, в принципі, будь-який напрямок, який передбачає іменно існування територіальної громади, там запросто можуть бути уповноважені, і вони потрібні. Чого? Тому що територіальна громада має давати доручення цій людині, і підписується договір, і людина може тоді працювати. Тобто вона не повинна працювати від свого імені, а тільки через доручення. От. І таким чином повноважених треба досить буде багато, щоб кожен займався своєю справою. Але тут зразу попереджу, що тут денег ніхто не платить, це, це повинно бути йти да, на громадських засадах, і людина повинна просто-напросто це хотіти.
На громадських засадах.
От і все.
Ну, до речі, нас зараз дивляться, слухають, і е, я впевнена, що багато зацікавились, що так можна працювати, що це м, легко і, і чесно. Е, де знайти, куди звертатись і, і як.
Значить, я залишу свій мобільний телефон, тому що, по крайній мірі, на сьогоднішній момент ще у нас офісу немає. На міськвиконком направлений лист по поводу того, щоб міськвиконком нам виділив приміщення. Почекаємо відповіді, десь, може, на слідуючій недільки буде, і будемо знати, як на це він відреагує. В Хмельницькому територіальна громада писала такий лист, але, на жаль, їм відмовили в приміщенні. Тобто будемо все-таки сподіватися, що наш міськвиконком надасть приміщення. Якщо ні, то будемо якесь шукати місце. Тому що, ну, навіть півроку назад це було не актуально, а на теперішній момент просто людей вже більше якби до цього діла підключається. Багато людей боїться того, що, ну, боязнь є боязнь. Люди весь час чогось бояться. Це для них трошки нове, це для них якесь незвичайне і, соответственно, люди бояться. А є люди, які не бояться, які беруть все-таки в свої руки своє життя і починають працювати по цій схемі. Тобто Треба буде м, приміщення, я думаю, що воно приділиться з місторозташуванням десь на слідуючій недільки, там, ну, може, через недільку. Тоді будемо вже конкретно знати, де буде сидіти уповноважений територіальної громади. А так по телефону можна зі мною зв'язатися, я телефон залишив у вас тут.
До речі, Влад, за кордоном, в Європі є такий вид діяльності? Чи працюють, чи існують там територіальні громади?
Значить, як вони там працюють, я, чесно кажучи, не знаю, але громад там є. Тобто по всім країнам досить багато є територіальних громад, і принаймні вони там працюють, це сто відсотків, що вони там працюють. Ну, от, на жаль, як конкретно, я не можу сказати, але їх досить багато в кожній країні практично є.
Угу. Тобто це віяння вже є в світі, напевне, давно, тільки до нас тепер.
Да, да, ну, ну да, тільки не знаю єдине, як там по поводу от, іменно тих речей, які в нашій конституції, що в нас є народ, саме головне. От по поводу цих речей я не знаю. Може, воно якось там відокремлено, конкретніше нічого не можу сказати.
Ні, ну там тим більше все належить людям, і там всі законодавча база для людей працює. А от до вас, коли зверталися оці люди, які є членами територіальних бригад, громад, перепрошую, вони, е, у них були якісь питання остраху, чого саме більше боялися?
Е, По поводу, ще коли люди не вступали, ну, не підписували договір, да?
Да, вони да, підписували, да, договір.
Ну, по-перше, саме головне, що а якщо хтось прийде перевіряти, то як тоді бути? А якщо я там закриюся, мені потім насчитають там штраф і тому подібне. Тобто це, в принципі, питання, які задавали, ну, практично там, може, кожен там другий, третій чоловік. От це саме головне. Але багато людей, ну, просто знаючи мене, знають, що я, в принципі, там працюю, деяким людям говорю. Багатьом людям говорю, просто деякі люди в це вірять, хто не вірить, хто рахує, що це взагалі секта, от теж таке буває, а це якась секта. Ну, це, в принципі, все на вірі людей. Кому що нравиться, той то і вірить. От, я знаю, що працюю з червня місяця, ніяких питань у мене не було, ні до кого, сам собі режисер, як то кажуть, і робиш свою справу, займаєшся своїм любимим ділом. І ще тим більше, якщо можна допомогти людям, це взагалі ідеальний варіант. Ну, хочеться, щоб їх було побільше.
А про що на даному етапі мріє Влад Тихонов?
На даному етапі. Ну, планів в мене дуже багато. Ну, принаймні, по крайній мірі, хочеться людям все-таки донести ці речі, які я знаю так по мінімуму хоча б, щоб вони все-таки зрозуміли, хто вони є, щоб вони вірили в своє майбутнє, в завтрашній день.
Щоб вони перестали в житті всього боятися. Чоловік, тому що коли людина живе в страхі, це дуже-дуже погано.
Да, страх сковує.
Дуже серйозно сковує, особливо там духовний розвиток, це та й все остальне, в принципі. Ну і хотілося, щоб громада в Кам'янці-Подільському була велика, потужна, як і в кожному містечку нашої України, в кожному населеному пункті. Щоб люди усвідомили, що вони є влада, що вони усвідомили, що вони є самий потужний народ в світі, що вони могли зробити, робити те, що мають робити за потрібне, тобто збагачувати нашу землю, нашу країну.
Я дуже дякую вам за вашу відвертість, за те, що ви дали можливість сьогодні нашим телеглядачам абсолютно нову інформацію, яка вже працює, діє, а до сьогодні це питання не висвітлювалося ні по телебаченню, ні в пресі. Ви, напевне, повинні інформувати трошки через засоби масової інформації, бо як же ж цей напрямок зможе працювати? Багато ж людей зацікавляться саме цією діяльністю.
Ну, принаймні, якби я не хочу піаритися, просто знаю, що люди, які потребують якусь інформацію, вона їм обов'язково приходить. Це життя, що людина мріє в своїй житті, то вона до нього і приходить.
Я піднімаю цей келих за вас, за те, щоб вас супроводжувала удача, звісно, в цьому напрямку роботи, за те, щоб люди на... нарешті зрозуміли, що все-таки все належить народу і трошки читали Конституцію, намагалися її зрозуміти. Вам особисто миру, злагоди, любові і удачі.
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із уповноваженим територіальної громади міста Кам'янець-Подільського Владиславом Тихоновим. До побачення. Хай вам щастить!